Старець часто відвідував мощі преподобного Івана Руського в Прокопі, особливо коли їздив до Афін на прийом до лікаря. Одного разу я побачив святого живого в його скляній скринці і сказав йому: «Мій святий, як було в Малій Азії, які твої чесноти привели тебе до такого освячення?» Святий відповів: «Я спав у печері, яка використовувалася як стайня, на соломі, якою я вкривався під час зими, щоб мені не було холодно. У мене було смирення і віра». Святий Іван продовжував: «Почекай секундочку, отче Якове, тому що двоє людей щойно прийшли до мене з проханням про допомогу з хворою дитиною. Зачекай тут, поки я піду їм допомогти». Раптом скринька спорожніла. Через деякий час святий повернувся. Я не бачив, як він повернувся, але я бачив, як він розправляв свій одяг у скрині. Тоді я сказав йому: «Святителю мій, у вас є багато прочан, які приходять сюди, щоб поклонитися вашим мощам». Святий відповів: «Отець Яків, ти не знаєш, що діється на світі. Зло і гріх дуже просунулися, і стає все гірше. Має бути війна, має бути війна, має бути війна». Про це святитель сказав тричі.